Привіт, моя люба дівчинка! Сьогодні я хочу познайомити тебе з енергією твого успіху, процвітання та фінансової винагороди за твою працю та старання. Закрий очі. Зроби глибокий вдих, видих. І уяви, як з самого-самого серця по всьому тілу розповсюджується потік енергії. Він заповнює твоє серденько, заповнює легені, внутрішні органи, розповсюджується по всьому-всьому тілу, наповнює клітиночки світлом, сяйвом. Це твоя рідна енергія, з якою ти прийшла від Творця. І саме вона наповнює кожен твій день, вона безцінна, світла, енергетично потужна. Саме цією енергією кожного дня ти прокидаєшся. І, будь ласочка, будь вдячна за неї. Уяви, як цією енергією заповнюється все-все твоє тіло. І навіть здається, що вона виступає на сантиметр-два за межі твого тіла, шкіри, голови. Ще більше, ще більше. Десять сантиметрів вже має метр від тебе, два, п'ять, вона начебто розповсюджується за межі твоєї кімнати, приміщення і починає поєднуватися з енергією всього Всесвіту, тих меблів, які знаходяться в цій кімнаті, простору будинку.
Ще більше, ще. Розповсюджується далі, далі. І уяви, як ця енергія вже поєднується з енергією всього міста, країни, землі. Ти єдина та неповторна, але маєш потужний зв'язок з кожною частинкою Всесвіту. І здається, що все в тобі, а ти є в усьому. Моя люба, уяви, як з цього простору ти єдиного світлого поля всього-всього Всесвіту береш частинку своєї енергії і готова в цьому просторі ділитися з іншими людьми, віддавати їм свій ресурс і отримувати від них енергію грошей. Подивись, будь ласочка, уважно, що саме, якою енергією ти готова ділитися, віддавати, яким ділом ти займаєшся під час цього енергообміну, за що з задоволенням тобі люди хочуть платити, віддавати свій грошовий ресурс. Спочатку відчуй свою енергію, її силу, цінність. І в момент передачі її частинки від щирого-щирого серця з найкращими побажаннями відчуй, що саме приносило тобі задоволення та радість, передаючи частинку своєї енергії, твого внутрішнього світла, любові, яку ти вкладаєш в цю послугу, продукт. Спробуй роздивитися, як саме ти отримаєш задоволення від цієї справи, який процес її реалізації в майбутньому або вдосконалення вже існуючого. Чим саме ти хочеш ділитися з цим всесвітом, щоб було радісно і тобі, і іншим людям. Уяви, що ти стоїш над всім-всім земним шаром, а зверху над тобою виходить великий, красивий золотий потік енергії, який тебе кружляє. Енергія успіху, що гріє тебе теплом, радістю, бо ти знаходишся на своєму місці, займаєшся своєю справою і отримуєш від того незвичайне задоволення. Хто ти, моя люба? Чим ти хочеш зайнятися? Кого ти бачиш в енергії успіху? Побудь якийсь час в цій енергетичній колі. Відчуй себе.
Моя люба, а тепер уяви, що все те, що ти відчула, побачила, потужною силою починає начебто з'їжджатись до твого тіла, енергія. Ти починаєш те все притягувати, акумулювати більше і більше. Земля, країна, місто, простір, в якому ти знаходишся, поєднується ще більше, ще більше до тебе і повністю окутується енергія, все-все твоє тіло. І ти відчуваєш її кожною, кожною клітинкою свого організму. Вона наповнює, кружляє і здається, що зараз ти можеш все. І тобі, моя люба, не здається. Ти дійсно достойна мати енергію успіху, фінансової винагороди та займатися улюбленою справою і ділитись енергетично з нею іншими людьми.
Можеш повільно відкрити очі і відчути, як навіть твоє тіло, воно грає посмішкою, енергією твого успіху.